Всім привіт! Сьогодні я буду продовжувати тему матеріальної допомоги, і я би хотіла сьогодні вам пояснити, як вона розраховується. Спочатку давайте подивимося, який розмір матеріальної допомоги на сьогодні є можливий. Отже, якщо це одна доросла особа, яка розраховує на допомогу, це може бути сума 84 євро 90 центів на місяць. Якщо це доросла особа з однією або чотирма дітьми, то це 161,40 євро на місяць. Якщо це дві дорослі особи, то це 147 євро 50 центів на місяць. Далі йде дві дорослі особи з дітьми від 1 до 4 дітей 220 євро 70 центів. Один дорослий, який має більше 4 дітей, 235 євро 70 центів. І якщо це сімейна пара, двоє дорослих і з більше ніж чотирма дітьми, то це 297,50. Нарахування цієї допомоги в першу чергу відштовхується від розміру прожиткового мінімуму. Але все одно при розрахунках існують трошки деякі нюанси. Зараз поясню, які саме. Отже, якщо дохід вашої родини не перевищує прожитковий мінімум, ви все одно можете не отримати цю матеріальну допомогу. Чому? Бо уряд праці робить ще додаткові розрахунки. Давайте розберемо конкретний приклад. Наприклад, ми маємо родину: один дорослий, двоє дітей. Прожитковий мінімум на таку родину складає 524 євро 21 цент на місяць. Припустимо, дохід цієї родини складає 300 євро на місяць. Начебто 300 євро – це менше, ніж 524, так? Але якщо ця сума, точніше 70% від цієї суми, будуть перевищувати розмір матеріальної допомоги, який повинен бути нараховуватися на таку родину, то виплат не буде. В даному випадку один дорослий і двоє дітей мали би отримувати матеріальну допомогу у розмірі 161,40 євро. Від 300 євро 70% це буде 210 євро. Тож 210 євро – це більше, ніж 161,40, тож матеріальна допомога нараховуватися не буде.
Розглянемо другий приклад. Припустимо, ця сама родина з прожитковим мінімумом 524,21, так, отримує дохід щомісяця 200 євро. Тож з 200 євро 70% це буде 140 євро. Розмір матеріальної допомоги на таку родину складає 161,40. Тож 140 євро – це менше, ніж 161,40. Значить, отже, матеріальна допомога вам буде нараховуватися, але вона буде нараховуватися не в повному обсязі, а лише ця різниця, якої не вистачає вам до цієї суми в розмірі 161,40. Тобто 161,40 ми віднімаємо 140, ці 70%, і отримуємо суму 21,40. Це той розмір допомоги, який ця родина може отримати. Далі, якщо ви маєте право на цю матеріальну допомогу в кінці кінців, так, то вам можуть донараховуватися ще додаткові доплати. Якщо вам буде цікаво, про ці доплати я можу розказати в наступних відео, щоб не затягувати це. Тож, як ви бачите, розмір матеріальної допомоги тут не дуже великий. Єдина перевага, яку він надає, це можливість компенсації на житло. Бо ті люди, які отримують гмотну нудзу, мають право на допомогу від уряду на проживання. Також у Словаччині існує можливість допомоги для інвалідів. Якщо вам ця тема цікава, напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я підготувала на цю тему також окремий випуск. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд. Якщо ця інформація була для вас корисною, поставте, будь ласка, лайк, поділіться цим відео. Побачимося в наступних випусках.